Вітаю, новини вівторка, 1 вересня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Смерть на площі Конституції. Мітинг під Верховною Радою закінчився трагічно. Більше сотні правоохоронців зазнали поранень унаслідок сутичок, під час яких мітингувальниками застосовувалися вогнепальна зброя та гранати. Один із нацгвардійців загинув. Ігорю Дебріну, уроженцю Херсонщини, було лише 25 років. У квітні цього року він був призваний Херсонським військкоматом до лав Національної гвардії для подальшого проходження строкової служби, яку відбував у військовій частині номер 3027. У роковий для себе день під час охорони порядку під стінами парламенту Ігор Дебрін був поранений осколком бойової гранати, який потрапив у найменш захищене місце бронежилету і розірвав хлопцю грудну клітину. Після поранення його доправили до 17-ї київської лікарні, утім врятувати життя лікарі йому так і не змогли. Президент України Петро Порошенко доручив негайно покарати винних у сутичках, що призвели до загибелі одного та поранень кількох десятків людей біля будівлі парламенту. Глава держави провів нараду із силовиками та дав чіткі вказівки щодо термінів та прозорості розслідування трагедії. Тим часом прем'єр Арсеній Яценюк закликав створити слідчо-оперативну групу із залученням різних силових структур, аби якнайшвидше досягти результату у цій справі.
Крім як ударом в спину, як ще можна назвати ті події, які після голосування розгорнулися сьогодні під Верховною Радою? Це була антиукраїнська акція, за яку всі її організатори, без виключення, всі представники політичних сил мають понести сувору відповідальність.
Сьогоднішній злочин, який був скоєний під прапорами різних політичних сил, в тому числі під прапорами політичної сили «Свобода», повинен бути не просто розслідуваний, а покараний. Як громадянин країни я вимагаю, відповідно до статті 348 Кримінального кодексу України, пожиттєвого ув'язнення для особи, яка кинула гранату, в результаті якої загинув строковик Національної гвардії України.
Понад 30 осіб, причетних до провокацій поблизу парламенту, вже затримані. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, серед арештованих і чоловік, який кинув гранату у нацгвардійців. Ним виявився свободівець, боєць батальйону «Січ» Ігор Гуменюк. Під час затримання у чоловіка вилучили ще одну гранату. У скоєнні злочину він зізнався. Загалом, унаслідок сутичок на площі Конституції від отриманих травм помер боєць Нацгвардії. Постраждали 125 людей, серед яких майже 20 госпіталізували, шестеро з них у важкому стані. Окрім міліціонерів, поранень зазнали журналісти та оператори, двоє з яких іноземці.
Я впрямую обвиняю Олега Тягнибока и его партию «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Тягнибок стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии.
Водночас лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок відкидає усі звинувачення на свою адресу і називає те, що відбулося поблизу стін парламенту, заздалегідь спланованою провокацією спецслужб.
Я наполягаю, що ця провокація була організована цією владою. Виконавцем був безпосередньо міністр внутрішніх справ Аваков, який не вперше організовує подібні провокації. І вся відповідальність за кров, яка сьогодні пролилася, лежить на цій бандитській владі, яка довела народ до зубожіння, яка сьогодні не здатна захистити українські національні інтереси.
Про те, що передувало кривавим подіям під Верховною Радою у самому парламенті, як депутати схвалювали зміни до Конституції у першому читанні та чим мотивували власні позиції у сюжеті наших журналістів.
11 година – оголошений час початку позачергового засідання Верховної Ради. Втім, журналістів досі не пускають до ложі преси. В кулуарах кажуть, президію та трибуну блокують радикали. Вони, як і «Самопоміч» та свободівці, категорично проти ухвалення змін до Конституції.
Якщо це окупована територія, то це окупована територія. Там не може бути ніякого місцевого самоврядування і взагалі ніякого особливого статусу. Якщо це особливий статус, ну тоді виходить, Путін, нав'язуючи оцю ідеологію про те, що в Україні не російсько-українська війна, а гражданська війна.
У пропрезидентському блоці поведінці партнерів по коаліції щиро дивуються.
Я не розумію цю позицію, бо наша коаліція називається «Європейська Україна», і всі європейські інституції підтримали той проект змін до Конституції, який сьогодні розглядається. Це Венеційська комісія, Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи, в цілому Рада Європи.
Тим часом на допомогу прихильникам змін до основного закону несподівано приходять їхні політичні конкуренти.
Коли постає питання голосувати за мир і розвиток чи голосувати за той безлад, який є, ми обираємо мир і розвиток, і навіть з тими вадами децентралізації, яка передбачена в цьому законі, тому ми будемо голосувати за.
Утім, відкрити засідання з першої спроби все ж не вдається.
В 12 годині ми розпочнемо сесію. Кожен буде мати можливість висловити свою позицію і кожен буде мати можливість голосувати так, як підказує йому його переконання, як підказує йому його совість. В 12 годині. Дякую. Слава Україні!
Зрештою, з більше ніж годинним запізненням, під крики «ганьба» і звуки сирен, спікер Гройсман таки відкриває засідання і вкотре намагається переконати незгодних у необхідності децентралізації.
Те, що ми маємо сьогодні зробити, назавжди зупинить рабство українського народу перед його величністю чиновником. Влада буде належати людям, Україна буде незалежною, суверенною, єдиною, заможною державою.
Втім, противники змін до Конституції, як і раніше, незговірливі.
В них є їхня міліція, їхні суди, їхня прокуратура, їхнє оподаткування. Вони визначають, яка мова. Вони мають право особливих взаємин економічних з сусідніми районами Російської Федерації. Так слухайте, може, вони посольства завтра будуть відкривати.
Ми мусимо сьогодні визнати, на жаль, до свого болю, що це не дорога до миру. І це не дорога до децентралізації. Це, на жаль, діаметрально інший процес, який вводить нас в оману, який примушує нас втрачати території.
А ось депутати, що не входять до більшості, виявляються більш схильними до компромісів. Кажуть, хоч новий варіант Конституції має мало що спільного з децентралізацією, усе ж він кращий за чинну редакцію.
Ничего общего, ну, с децентрализацией по сути она не имеет. Также остаются руководители экологической инспекции, также остаются руководители правоохранительных органов, также остается префект, который будет исполнять функции смотрящего. Но при всем при этом это лучше, чем та система, которая существует сегодня. Мы поддержим в этот раз изменения Конституции, но хотели бы обратить внимание, что позиция и ваша в том числе, как спикера парламента, вы не спикер парламента, а спикер коалиции, который собирает на заседание исключительно руководителей коалиции. Деятельность коалиции мы видим воочию в действиях, которые происходят сзади вас.
У підсумку для схвалення змін до основного закону у першому читанні необхідної кількості голосів таки вистачає.
265 рішення прийнято. Слава Україні! Це не зрада, це деолігархізація, децентралізація влади. І слава кожному, хто проголосував.
Свої голоси «за» віддають і п'ятеро членів «Самопомочі». Згодом їх виключать із фракції. Її лідер пояснює це необхідністю збереження фракційної дисципліни. Будь-які чутки про розбрат у більшості категорично спростовує.
Коаліція є безсмертною, <laughs> тому що вона немає опозиції. Ви розумієте, що в цьому парламенті немає опозиції, а це означає вся коаліція, яка несе відповідальність. І ця коаліція, до речі, приймає непогані закони. Але чомусь комусь захотілося змінити основний закон не на вимогу людей, а всупереч їхньому бажанню.
Втім, і радість прихильників змін до Конституції, і розпач противників затьмарюють події, що тривають під стінами парламенту. Кількатисячний мітинг, організований Радикальною партією, «Свободою» та Правим сектором, спочатку переростає у сутички з правоохоронцями. Згодом із натовпу в ряди правоохоронців летять вибухові пакети та бойова граната.
За попередньою інформацією, внаслідок вибуху загинув один із бійців Нацгвардії. Близько сотні отримали поранення. Деякі депутати називають інцидент терактом. У заподіяному звинувачують провокаторів.
Безусловно, я думаю, что такие вещи планируются заранее. Для того, чтобы принести сюда боевые гранаты или предметы, которые могут наносить увечья другим людям, это не делается спонтанно.
Між тим, спікер парламенту після інциденту зробив спеціальне звернення.
Ми все зробимо для того, щоб не дати нікому всередині країни розв'язати другий фронт війни. Це може бути вигідно тільки ворогам України, тим, хто керується з Кремля, тим, хто спокій змінює на терор. Таким людям в Україні не місце.
Поки ж правоохоронці встановлюватимуть винних у події, депутати продовжуватимуть роботу. Так уже на вівторок заплановане відкриття третьої сесії Верховної Ради України восьмого скликання.
Народні депутати від Радикальної партії Оксана Корчинська, Артем Вітко та Сергій Скуратовський надали першу медичну допомогу постраждалим під час сутичок під стінами Верховної Ради. Зокрема, Оксана Корчинська, яка має досвід порятунку бійців на передовій у зоні АТО, наклала пов'язку пораненому правоохоронцю. Радикали витягли декількох поранених бійців із епіцентру сутички та разом із медиками швидкої надали їм першу медичну допомогу. Зі свого боку, лідер Радикальної партії Олег Ляшко вважає, що спецслужби свідомо намагаються дискредитувати опонентів внесення змін до Конституції. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі. З початком осені влада підготувала українцям економічні зміни. 1 вересня мінімальна зарплата і пенсія в Україні зростуть на 100 гривень. В уряді обіцяють підвищити й інші соцстандарти. Щоправда, не більше ніж на 12%. Цікаво, що відповідні зміни у бюджеті були розраховані на грудень, а те, що їх запровадили на 3 місяці раніше, вітчизняні експерти пов'язують із підвищенням рейтингу влади напередодні виборів.
З 1 вересня підвищиться розмір мінімальної зарплати в Україні. Також прем'єр-міністр Яценюк анонсував збільшення пенсій, стипендій та зарплати держслужбовцям.
Загальний фінансовий ресурс, який необхідно було знайти для підвищення заробітних плат, пенсій, виплат і інших соціальних стандартів, складав близько 10 мільярдів гривень. І ми їх знайшли. До парламенту вноситься закон, який передбачає збільшення соціальних стандартів для майже як 12 мільйонів українських громадян.
Відтак зарплата викладачів зросте в середньому на 500 гривень, медиків на 400, соцробітників на 300, працівників культури на 350 гривень. Студентам стипендію підвищать на 100 гривень, так само як мінімальні зарплату та пенсію. Поки змінами тішаться лише студенти.
О, круто. Ну, 100 гривен уже лучше, но немного все равно.
Они себя позиционируют как европейцы, но я имею в виду наше правительство и президент, и Верховная Рада. Значит, должны быть европейские.
Вітчизняні експерти кажуть, адаптувати зарплати і пенсії до економічно обґрунтованих держава має можливість, адже урядовці самі відзвітували напередодні про фінансові здобутки.
Наши внешние кредиторы согласились на наши условия по частичному списанию внешнего долга, который будет составлять около 4 миллиардов, и отсрочке платежа, что в принципе нам создаст возможность больше денег потратить на повышение социальных стандартов и на обороноспособность нашей страны.
Тож бюджет розвантажили і фінансові можливості мають, кажуть вітчизняні експерти.
Підвищення соціальних платежів можна було спокійно зробити мінімум на 50%. Але підвищення буде лише на 12-13%. Це означає, що уряд свідомо занижує рівень життя переважно більшості українців і весь тягар економічної кризи і війни перекладає на простих громадян.
Відтак аналітики констатують, зміни показові, а влада традиційно запроваджує їх напередодні виборів.
Воно було закладене, ну, тільки з 1 грудня, а так як вибори раніше, то вони зробили з 1 вересня. Все. Позитивне одне, що раніше підвищать пенсії. Ні, ну, так прийшлось би людям ждати до, скажімо, грудня, а так все-таки раніше.
Разом з тим, з 1 вересня на українців чекає ще кілька економічних сюрпризів. Зокрема, зросте вартість електроенергії, яка коштуватиме ледь не на 20% більше. Алкоголь через здорожчання акцизу підскочить у ціні на третину.
Міжнародні військово-морські навчання «Сібриз-2015» стартували сьогодні у Чорному морі. Крім цього, армійці відпрацюватимуть маневри також в Одеській та Миколаївській областях. Всього у тренуваннях планують взяти участь близько 2,5 тисяч військовослужбовців з України, США, Німеччини, Італії, Великої Британії, Швеції, Болгарії, Греції, Молдови, Румунії і Туреччини. У свою чергу, головна мета цьогорічних навчань – відпрацювати багатонаціональну безпекову операцію у змодельованому кризовому регіоні. Триватимуть навчання «Сібриз» до 12 вересня. В Україні День знань. 414 тисяч першачків сьогодні підуть до шкіл. Це на 38 тисяч більше, аніж торік. Також у новий навчальний рік Україна входить із 7 новими школами, що відкрили у столиці, Київській, Полтавській та Тернопільській областях. Окрім цього, у двох школах Києва цього навчального року запрацюють картки учня, якими діти зможуть розраховуватися у їдальні, а батьки контролюватимуть перебування своїх дітей у школі і їхні оцінки у електронному щоденнику. Тим часом на сході України у День знань готуються до провокації з боку бойовиків. Нагадаємо, раніше контактна група у Мінську досягла домовленостей про повне припинення вогню у зоні АТО з 1 вересня. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.